Короче, всім привіт нахер. Я проспав, зараза. У мене лишається пару хвилин на 7:07, я не вспіваю. Я проснувся, ця збудила 6, 6:50 рівно був, ні 6:40, ні 6:35 я не встав, це видно будило, я собі заснув, придурок, блін. Щоб ви розуміли, я всі попередні дні, я ні разу не можу у 7 годині встати. Зараз кажете, ти за 10 встав, та за 10, а у мене пару хвилин, ти вже все, публікуй. Коротше, пішли нахер їсти. Без заставки, нема часу. Заставка буде в кінці. Я розумію, що нас небагато, всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я хотів коментарі ці придурочні прочитати. Все, не прочитаєш. Тішитесь, блядь. Я не знаю, як це слово дебільне сказати. Радуйтесь. Буде ролик недовгий, блядь. Зараза, блін. Хотів швидше встати, ні, в сраку. Усрався, блядь. Ніколи не чесно. Бо я став ідіотом кимось, я не можу тепер рано встати. Головне, сука, вчора поставив будильник, поставив тут о, на висоту. На підвіконник. Не знаю, як цю херню назвати, на цей стіл високий. Аби я заразом розбудило мене з ліжка. І я піднявся і виключив, і розбудився. Бо як я тут його зразу виключу перед сном, я не встану. Я не пробуджуся. Того ж чого. Ну я. Ну, бо що зразу я так як тепер, напевно, зазвонили, я махом виключив і далі. Хропака дав, заснув, блін, ідіот. І тому продовжу спати. Так устанеш і вже так пробудешся. І не вийшло. Бо я вчора перед ліжком, ну треба так зробити. Ще раз. І може так вийде, не знаю. Вчора взяв, виключив і далі спав. Дебіл. Не получилося. І, сука, спеціально вчора лягнув зразу. Ні. Я мав. Я не можу тепер вже рано вставати зараза. Один дебіл казав, вставай скільки, спи скільки тобі серце розказує, показує. На йди нахер своїм серцем це. Скільки тобі здоров'я, каже. Якщо я маю встати на рано, то я маю встати на рано. Взагалі собі не привів, взагалі в порядок зразу. Це дурна зйомка. Відповім тоді в коментарях ваших. Завтра у відео відповідам.
Не дуже мені це подобається. Одні нерви зараза. Таке лиш 8 балів поставив, більше не поставив. Мені це щось не особо зайшло. Могло бути і краще. Коротше, зараз би ми мали, по ідеї, окремо шоколад, окремо начинка, так? Всякий бардак драний, там мені насрати. Якщо ви бачите бардак, то йдіть нафіг, поняли? Бо ви мені вже всі надоїли. Коротше, ось така начинка, бо того, що мене це реально все піддостало. Ти хочеш рано встати? Ні, ти не можеш рано встати. Бо вже сраний організм, вже осінь наступила, все, і ти вже не встаєш, а літом я ще міг встати. Рано, тепер уже не пускає мене встати. Зараза, я не знаю, я курва, великі колонки поставлю, тут так будуть будити голосно, що щось вушні перепонки лопнуті зразу встану. Задовбало не вон встати. А я по ложку. Якщо ви бачите безпорядок, то йдіть до сраки. Я не встиг скласти це придурочне ліжко. Я зразу взяв ти одів цю драну футболку. 6, 6:50, 10 хвилин у нас. Що? Вже пару хвилин там лишається. Дрантій, дране, блін. Надоїло. Та це і так херня. Я думав, що це буде якесь смачне, це якась фігня. Таке. Я не знав, що в тому місті можна взяти, взяв це. Бо думаю, напої були. То й в місті немає особового вибору. Взагалі 7 з плюс. Як я встав, таке і смачне. Ха. Не розумієте, навіть настрою немає заставку робити. Настільки нервовий. Ви скажете, типа, яка тобі різниця та публікація? Все одно не пише годину на Ютубі. А ви відки? Ну так, ви знаєте. А мені начхати. Розклад ніхто не відміняв. Добре. У нас ще лишається пару штук. Давайте до заставки. Поїхали. Бо я зранку, ну, зразу не зробив, то тому тепер давайте. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти цукерки Добробут, віночок. О боже, що, обжора що? Добробут, віночок, ночок, ночок. Щось на віночок, ну це не сердечко похоже, ну воно віночок називається. Не знаю.
Ну а тепер ви тіштесь, буде менше відео йти, сука. Ідіоти. Нічого, сука, я завтра так почитаю, що почитаєте. Ну, думаю, що завтра вже я рівно в 7 годині встану. Вже і на 8 встигнемо. 8:08. Я не знаю, я лягав. Організм, видно, ідіот, не гон встати. Але що я замітив? Того разу, коли я 6:30 вставав на 7:27, я цей во. Я був капецький сонний. <clears throat> Зараз вона мене розбудила на 6:50 за 10 хвилин. І я такий вже, сука, не бадьорий. Я якби махав би, блін, по цій морді теж би більше ніколи в цьому світі не спав. Задовбало, так. Дуже все задовбує. Одне на YouTube Short лишу. Ще два. Я не знаю, це мені взагалі не сподобалось. Могло бути краще. Ліпше так робити, ніж їсти. Крутити, ну. То, як їсти, то нічого такого доброго нема. Так. Мені ж зараз на роботу знову йти. До речі, ті, хто там буде казати мені, що типа тільки ти для себе працюєш, заробляєш, а гроші нікуди не йдуть, так ідуть. Мені щось там приходить, не знаю, чи 4, чи 3 з чимось з половиною, ти маєш тисячу з чимось віддати. На ЗСУ, звичайно, бо то, що це волонтерська робота, не собі хі-хі-ха-ха, звичайно. І через це треба віддати гроші волонтерам. Та. Тому ті, хто думає, що я тільки працюю для себе, я не працюю для себе. А на це ЗСУ теж працюю, так що все. Шах і мат. Фуйки противні. Не люблю такі жилейки. Остання. Це смак яблука, до речі. Коротше, 7 балів. Ні, 8 не буде, 7 балів. Зараза.
Ще й, сука, приготувався вчора. Це все, зараз складу. Ні, не вспів. Ні, ну. Менше ролик іде. Я просто думав коментарі ще, а то вже не успіваю. 5, 6, 7, 2 хвилини. Та пішло нахер, ми не вспіємо коментарі зачитати, сука. Ну, зачитаємо уже завтра. Пішли нахер, радуйтесь, тіштесь. Зараза. Не будемо читати. Буде ролик коротше сьогодні. Коли все задовбало. Ха-ха. О, зуби.
Тобто люди в Японії, Польщі, Бразилії відчувають сум, коли бачать новини з України. Це розуміють у США, кажуть, спеціальний запрошений гість Ентоні Блінкен. Його участь у саміті
Мені самому буде цікаво подивитися це відео. Як там на фоні бардак сторони, видно його? 100%. Ну, насрати. Жалко, коменти не зачитали. Ну, зато я порадувались. За те, що я придурок не вам ставив. Я дійсно, я десь поставлю на шафу наступний раз годинник. Щоб я зараза потягнувся і поки не встану і не роздрюхаюся, не виключив той будильник, так. Або взагалі його десь сховаю. Щоб так теленька умнув, та, зараза. Добре. На цьому все. 11 хвилин, тіштесь. Ось такий був ролик. Одна хвилина, ми нічого не встигаємо. З вами був Денис Френдлі. Що тут сказати? Всім гарного дня. У мене вже розпочався, бачите, не дуже. Я думав, що успію почитати ваші коменти, у результаті не успів. Нічого, сука, завтра зачитаємо. Знову матюки, радуйтеся. Перестаньте за матюки писати, але вас не зупинити. Пишіть хоч мільйон коментарів, не насрати. Всім пока, всім гарного дня, бувайте. Йоу.